Доброго дня, шановні спонсори каналу. Ну що, велика новина для нас. Ми з вами розпочинаємо курс, новий курс, огляд зошита, граматичного довідника та testbook до підручника Prepare восьмий клас. Отже, сьогодні у нас сьоме липня, і ми це розпочинаємо робити. І так, перша тема All About Me, як завжди, відео, перші відео виходитимуть протягом навчального року поступово, а відео п'ятого, шостого, сьомого класу вже доступні на платформі. І так, All About Me, все про мене, перша тема. Перший урок Vocabulary, Describing People. Описуємо людей. Exercises one, two, three, four, page four. І так, давайте ми з вами зараз знайдемо все ж таки ті adjectives. Adjectives – це прикметники, ви вже знаєте, так, з попередніх класів, які ж описують людей. І так, weight – це вага, polite – прикметник, careless, funny, friendly, miserable, confident. Ну, в принципі, тут підряд все йде. Далі careful. Отже, careful, ви бачите, типу, уважний, обережний, а careless навпаки, так, неуважний, необережний. Тобто йому все одно. Cheerful – веселий, rude – грубий, serious – серйозний, shy – сором'язливий, unfriendly або friendly. Ну, я думаю, тут unfriendly, так, недружелюбний. Отже, polite – вічливий, careless – людині все одно на все, не, не цікаво нічого, так, йому все одно. So, funny – кумедний, friendly – товариський, дружелюбний, miserable – пригнічений, confident – впевнений, careful – уважний, cheerful – веселий, rude – грубий, serious – серйозний, shy – сором'язливий, unfriendly – недружелюбний. So, try to describe yourself. <laughs> Намагайтесь описати себе цими словами. І так, task two. Write the correct adjective. Напиши правильний прикметник. Okay, let's go. Mark never knows where things are. Марк ніколи не знає, де його речі. He loses most of them. Він їх втрачає, так, більшість. Отже, he is careless.
Він неуважний. А далі, the woman in the shop said uh, some horrible things. А жінка в магазині сказала деякі жахливі речі. Отже, отже, she is rude, вона груба. What a lovely girl, яка чудова дівчинка. She is always smiling and so pleasant. Вона постійно посміхається і така приємна. Uh, so, she is cheerful, весела. Завжди на підйомі, так людина. Four. Peter's older brother isn't very nice, so to us when we go to his house. А старший брат Пітера не дуже до нас гарно ставиться, коли ми ходимо до його будинку. Отже, he is unfriendly, він недружелюбний. Carly never talks to people she doesn't know at parties. А Карли ніколи не розмовляє з людьми, яких вона знає на веч... яких вона не знає на вечірках. So, she is shy, вона сором'язлива. Emma feels very unhappy because she doesn't like her new school. Емма почувається дуже нещасною, тому що їй не подобається її нова школа. She is miserable. Mom likes you because you say please. Так, давайте перекладемо, так? Карли ніколи не говорить. Емма почувається нещасною через те, що їй не подобається її нова школа. Отже, вона пригнічена, так? Далі, Mom likes you because you say please and thank you. Мама подобається. Мамі ти подобаєшся, тому що ти завжди говориш будь ласка і дякую. Отже, людина яка? Polite, вічлива. When I study, I concentrate so I don't make mistakes. А, коли я навчаюсь, я концентруюсь і я не роблю помилок. Отже, careful, людина уважна. Good. Task three. So, choose the correct answer to in each sentence. Оберіть, оберімо правильну відповідь у кожному реченні. Sarah is always making people laugh. Сара завжди робить так, що люди сміються. She's really funny. Вона реально яка? Кумедна. Uh, lots of people like my dad. Багато людей люблять мого татка. He is very friendly. Він дуже дружелюбний. Uh, in class, Louisa is... She answers all the questions the teacher asks her. Uh, in class, Louisa is uh, confident. На занятті Луїза впевнена в собі, так? Вона відповідає на всі питання, які, які ставлять, ставить їй вчитель. Four. Ben doesn't like making mistakes. He is very careful. Um, Бен не любить робити помилки, він дуже уважний.
He never smiles. Він ніколи не посміхається. I think he is a bit too serious. А, я гадаю, що він трошки занадто серйозний. Good. Task four. Task four стосується більше опису людини. So look at the pictures and choose the correct word to complete the description. А подивіться на малюнки і оберіть правильне слово, аби доповнити опис. You can only use each word once. Кожне слово ви можете використовувати лише раз. І так, у нас є Бобі, Нікі, Стефані, Фредді, Енн, Джон and Дарина. Так, і у нас є слова attractive, привабливий, bald, лисий. Мабуть, Бобі, да? Blonde, блондинка, dark, темне волосся або очі, мабуть, волосся все ж таки. Curly, кучеряве, early twenties, за двадцять людині. Elderly, ну, вже доросла людина, так би мовити, у віка, у віках, господи, у віці. Fair, світле волосся, можливо. Good looking, симпатичний. Handsome, красивий для люди, для чоловіка. Late thirties, під сорок уже, тобто це тридцять вісім там. Middle-aged, середнього віку, pretty, гарненький, straight, пряме, і teenage, ну, мабуть, вік. Так. Darina is in her, так, Darina is in her, uh, мабуть, вона молоденька, так? Uh, early on або ні. А ну, Дарина. Ну, Дарина це, мабуть, вже жінка все ж таки. She has a long, dark, um, straight hair. У неї пряме волосся. She is an woman. She is an attractive woman. Good. She is in her late thirties. Як завжди, до речі, продовжується. Ой, sorry. А, продовжується цей наш, так би мовити, завдання над завдання потрапити у gaps. Так, тому що дуже, як завжди, мало місця, дуже маленький зошит. І як його вписувати, незрозуміло, так? Ну, ми намагаємося. Далі, John has, так, has curly hair. Ага, ось Джон. And is middle-aged, middle-aged and handsome.
Так, е, наступне. Anne is. She's got, he, she has got short straight hair. Мабуть, ну, у віці жіночка, так? Elderly. У неї е, коротке пряме волосся. Фредді, наступний Фредді йде за Енною, да? За Ен. Фредді. Фредді is, uh, has got short uh, fair hair. Світле волосся у нього, да? Short fair hair. And he is uh, симпатичний, good looking. Ну, тут можна. Ой, господи, написала good неправильно. Тут можна, звичайно, сперечатися, хто у нас good looking, а хто у нас, можливо, цей good looking, а цей handsome, да? Ну, окей. Так, е, симпатичний. Stephanie is. Стефані, оце молоденька дівчинка. А, так. Е, Stephanie is very pretty. Pretty, okay. She has blonde hair. Блондиночка. And is in her, мабуть, оце вона early twenties. Early twenties. Так, далі Нікі. Нікі is a teenage girl. Підліток. Teenage girl. She's got long um, curly hair. Так. А. Which is, uh, мабуть, too dark hair, which is curly. Угу. Так, отже, Нікі підліток, дівчинка-підліток, вона має темне волосся, яке кучерявище. І останнє, so Bobby is in his fifties and is bald. Він лисий. Ну, тут було просто описати. Чудово. Good. Поставте відео на паузу. Багато, так, нових слів для вас. Ну, восьмий клас уже все ж таки. До зустрічі з вами на наступних уроках. Goodbye, good luck! Працюємо восьмий клас разом.